Працівники Державного бюро розслідувань встановили та затримали військкомів, які знущалися над сорокатрьохрічним харків'янином. Виявити та зупинити свавілля в львівському військкоматі вдалося завдяки тому, що чоловік поширив у мережі інтернет відео зі знущаннями.
Попередньо встановлено, що дев'ятнадцятого вересня військовослужбовець-водій побив громадянина, при цьому погрожував йому зброєю. Він бив потерпілого руками та ногами по тілу та обличчю. Відповідне відео було поширене мережею інтернет у цей же день.
Ти не людина, с**.
Хан, успокойся.
У багажник нахуй поїхали, тварь. Прикопаю, то ти не знайдеш, коли шукати не буде нахуй.
Працівники Державного бюро розслідувань працюють на місці інциденту та продовжують вивчати усі обставини побиття та незаконного утримання людини у військкоматі.
Встановлено, що фігуранти утримували потерпілого у приміщенні військкомату з дванадцятого вересня. Вони морили його голодом, били та знущалися, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію. Вирішується питання повідомлення їм про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні військовою особою службових повноважень.